Сьогодні до ремонту веранди так і не дійшла, бо городили тут парканчик з поля почали. Скільки стовпчиків вистачило, на один рулон тільки десять метрів ми проробили. Наступного разу докупимо стовпчики і будемо доробляти далі паркан. Це треба було зробити вже давним-давно, все руки не доходять, багато незавершених справ висить просто. Не знаю, коли я... Я навіть дерева досі он ніяк не побілю. Саджать все вже треба, така жарень, сьогодні в футболках ходимо. Не знаю, коли я все це піджену. Ну, а паркан це на першому місці. Це навіть перше, первіше, ніж віранда нам потрібна, щоб ніхто не ліз з поля і не топтав тут все, що я буду саджати. Тому займаємося в першу чергу парканом. Але до наступних вихідних, поки не докупимо стовпчики, перерва, тому що нема з чого робити.
Знову купили металолом, стовпчики для паркану з рабиці. Це вже третій раз ми тут покупаємо. Їхали дуже обережно всю дорогу, щоб не загубити ці стовпчики, хоч і ув'язували їх дуже ретельно.
Всім добрий день, субота. Ми сьогодні займаємося парканом. Мабуть, ви пам'ятаєте, що ми минулого разу натягнули тільки десять метрів один рулон. Сьогодні дотягнули ще один. Дуже довго ми возимося, тому що перший рулон, який ми натягали, натягали без мотузки. Получилося все криво косо, і чоловік сказав, не треба, давай переробляти, тому що потім нас всіх по селу будуть знати, що це ті, які паркан криво <laughs> зробили. Ну, дуже сильно він переживає, щоб про нас не казали, що ми погані господарі. Переробили, натягнули мотузку, все під мотузочку гарненько зробили. І півдня пройшло, а ми натягнули тільки додатково десять метрів. Більше переробляли попередню роботу свою. Вирішила натягати під кутом дев'яносто градусів, щоб йому було красивенько, все рівнесенько. Великий шматочок відсікається, на якому тепер моя малина знаходиться. Получається, що смородина тут прям, прям біля паркану буде рости в тютелька в тютельку. І малину оцю, от цей ряд прийдеться теж пересаджувати зараз, щоб воно тут не заважало і не було на, по іншу сторону паркана. Додаткова робота з'явилася, але вже он половина цієї сторони заробили. І мені вже подобається, тепер все рівненько, ніхто не скаже, що все косо. Це я зараз мотузку натягаю. Все по мотузці, все гарненько. Все як чоловік хотів.
Сподіваюся, сьогодні доробимо ще хоча б один рулон. Там ще треба буде майструвати якусь калітку ним. Не знаю, ми ще не вирішили, будемо ще думати з цього приводу, що робити. І на цьому ж ще все не закінчиться. Ми тут ще нічого не вкапували, треба буде вкопати понизу шифер, ну це вже точно не сьогодні. Сьогодні точно на це часу не буде. Працюємо. Всім гарного дня. Слабовато ми сьогодні попрацювали, натягнули тільки два рулона, помімо того, що виправляли цей. В ітогі у нас тридцять метрів паркану і доробити десь сім-вісім метрів лишилося там. Якраз з тієї сторони нам треба буде щось придумати, якусь конструкцію, щоб раптом нам знадобиться заїхав трактор. Зараз покажу, як рівненько, прям як чоловік хотів. Мені, звісно, теж подобається, коли рівненько. Дуже зовсім інша справа, я вам скажу. Зараз подивитися. Дивіться, прям в одну лінію. Оце вітер такий сильний у нас зараз, що прогинається аж рабиться. В одну лінію така красота. Ну, зовсім інша справа, звісно, класно. Хорошо, ми все-таки сьогодні потрудилися. Оце саме складне місце наше буде. Там треба буде зрівняти оту канаву, бугор прибрати, щоб хоч якось воно симпатично все це виглядало. Ну, все, тепер ми заслужили відпочинок. Їдемо додому відпочивати. Сьогодні цілий день пішов чисто на паркан. Трошечки я тут повіднайшла ще свої кущики смородини молоденькі. Один щось не показує ознаки життя, інші всі цілі. І довелося пересадити частково маліну звідси сюди подалі відсадила, для того, щоб паркану не заважало. Капельку намагалася отут ще паралельно, поки чоловік ходив туди-сюди, попідравняти ділянку, але потім треба було бігти, вже я так кинула і не дорівняла в районі персика. Так я тут щось я копала, копала, потім буде час, докопаю. Все ж потихеньку намагаюся зрівняти отут, це саме кривезне місто наше. Ну дуже воно все тут косо криво. Мрію я, звісно, про рівну ділянку, але до рівного нам, а тут дивіться, який бугор. До рівного нам ще ого-го, як далеко. Так, все, їдемо відпочивати. Поки не пішов дощик, притягла собі трошки шиферін. Копаю тут, почну, може хоч щось встигну вкопати. Отак потихеньку буду приходити і підкапувати шифер. По-любому це все треба зробити, хоча б маленькі, коротенькі, щоб менше хтось підлазив сюди, під паркан. Потихеньку справа просувається, все коса крива, шиферіни різні, шматки, коса поломані, тому що я їх беру і ламаю об землю. Болгарка я не буду для цього користуватися, та й не знаю, скільки сюди кілець піде.
Аби воно хоч якийсь захист мало. А то там естетика, воно за травою, як отам от по тій стороні. Не буде навіть цього шифера вже майже і видно. Це наш кричить, чуєте, так гарно. Типа, чого ти туди пішла, йди до нас, годуй нас. А там он гуляє хто. Знову лелека гуляє. У нас кожен день тут лелеки гуляють. Гарнюній. Дощик капельку пройшов, налякав мене і пішов кудись туди. Ну і хорошо, я якраз буду спокійно собі працювати далі. Знов почався сезон красоток, да? Красотка ти моя. Вчора теж одну я викопала, тільки більш молоденьку. А це більш постарше красотка. Іди давай туди до мене на ту територію, що ти надулася вже, йди. Будеш допомагати мені їсти всіх шкідників там. Сюди я тебе не пущу. Живи там, щоб тебе лелека не спіймала. Так, пів третьої. Я нарешті тридцять метрів з цієї сторони шиферу вкопала. Хотілося б обрадуватися, що це все, але ж це тільки ця сторона. Тепер мені треба йти на цю сторону і підкапувати тут сіточку, щоб не було ями. Ну це буде швидше, це вже радує. Поки не вкопаю, обідати не піду. Бо потім я трошки підрозслаблюся, як поїм, і вже не буде в мене стільки енергії працювати з повним брюхом. Тому бігом менше болтать, до справи, копаю. За двадцять дві години, ой, за двадцять дві хвилини впоралася, прокопала всю сіточку тут. Оцю траншею не закапувала, звідси я кидала землю на паркан. В цій траншеї планую висадити кукурудзу. Ну, не знаю, сьогодні встигну, не встигну. Взагалі дуже хороша ідея тут. Перед парканом кукурудзу, може курочкам буде, а може і самим. Я там уже саджала вон бугорків два ряда, кукурудзочку одну. У мене там ще три різних сорти кукурудзи є. І Танюшка висилала дуже смачну якусь кукурудзу. Наверно, Танюшкину тут посаджу в цій канаві на протязі паркана. Трішечки залишилося навіть шиферу, шматочки. Ну вони ще знадобляться отут, тут, на цьому шматку, коли ми почнемо доробляти. Не знаю, коли це буде, але вже тридцять метрів є, там п'ятдесят, загалом вісімдесят метрів паркану ми поставили, плюс там метрів п'ятнадцять, мабуть, центрального. Це ми за цей рік, трошки більше року, рік. В травні місяці ми поставили центральний паркан. Навіть немає ще року. Нормально так ми загородилиділянку за такий срок. Хоча б рабицею, і то я сподіваюся, що це буде на все життя. Дуже сильно сподіваюся, тому що важка праця. Наступний раз, мабуть, уже здоров'ячка підкачає таке робити. Це зараз більш-менш молоді, то якось воно легше все дається. Все, я довольна.
А коли доробимо цей шматок, буду взагалі в захваті від того, що моя мрія збулася. Тому що на днях буквально в районі теплиці у нас отам от бігала здоровезна німецька овчарка. Дуже велика собака. Я ж боюсь собак. Не знаю, що від неї очікувати. Взяла, взяла відлякувач, вона налякалася і побігла мені через всі посадки і поскакала кудись туди. Не знаю, чия собака була, ну дуже вона мене налякала. Щоб хоча б таких випадків не було, я буду спокійніша тепер з парканом. Так що мрію, щоб скоріше доробити цей шматочок. І трішечки видохнуть.
Понять.
Прочистив.
Вроде да.
Глядачі ви наші, цікаво, що тут робиться, да, курі? Сьогодні цілий день займалися парканом. Цілий день потратили, а зробили всього лиш маленький-маленький шматочок. І як ми не старалися зробити так, щоб воно відкривалося, воно ніфіга не відкривається. Я кажу, на крайняк будемо розкручувати проволоку. Ну, а що робити? Ми старалися, зробили як ворота. Таке, щоб виймалося з труби, і навіть ручки чоловік приварив.
Почали витягати, а воно так сітка натягнута, що вона не хоче вийматися. Коротше, отакі діла. Ще треба буде шифер вкопати. Ну, мені вже подобається, ми вже загорожені з усіх сторін. Це саме головне, що я хотіла. І тут перевіряли нову сапку, порубали бур'яни. Дуже важко, тому що бур'яни тут були просто скажені. Я більше половини прорубала, потім чоловік мені допомагав. А тут я ложила килими оці з коридору, з віранди. Думала, бур'ян заб'ється. Та він з-під килимів торчить все одно. Де б там він забився, треба буде поприбирати та й під килимами теж позрубувати бур'яни. На цій зоні у мене будуть рости кавуни, дині і гарбузи. Можливо, ще кабачки сюди на цю зону посаджу. Тут десь сотка, виходить, під це у мене виділена. Цей рік у мене дуже урізаний город, дуже, тому що нема у мене здоров'я займатися. Отут у нас десь картопля, вже теж бур'янами затягується. А тут чоловік мені зрубував сотку бур'янів і знову бур'яни пруть. Треба буде прийти і сюди бур'яни позрубувати. Руки не витримують, я вже сьогодні дозрубувалася, що он мозолю собі он здерла шкіру через перчатки, це я в перчатках працювала. Ну, і м'яско сьогодні теж засмажили. Відпочивати, собственно кажучи, не було коли. Всі були в роботі. Нічого не зробили і цілий день минув. Ці мої моськи гуляють цілий день, радуються, а ті дві червоні сидять в сараї, не виходять зовсім цілий день на вулицю, бояться цих товаришей.
Восемнадцать двадцать три.